Я собі уявляв, що на кожній березі воно є. А насправді це не так. Тому що подібне, але я не впевнений. Взагалі сьогодні погода дуже гарна, легенький морозець. Практично без вітру, сонячно. Красота. Ви можете не повірити, але оця драбина — це є сьогоднішній мій інвентар, з яким я їду в ліс. На дворі січень, а ми їдемо збирати гриби з драбини. Також у нас є ще такий інвентар, це ось така сокирка і ось така сокирка. Я не просто так приїхав у березовий ліс, а приїхав тому, що мені сьогодні потрібні саме берези. Ось такі вже не молоді. Тому що сьогодні я буду шукати гриб, який має назву чага. Це трутовик. І про чагу я дізнався буквально, ну, щоб не збрехати, три дні тому. Я навіть не уявляв, що є такий трутовик, але якось випадково натрапив, не пам'ятаю, чи в Тіктоці, чи в Ютубі, на короткий ролик про чагу і почав вже цікавитись більше, але, на жаль, на українській мові, в українському Ютубі інформація практично відсутня. По-моєму, на одному каналі я знайшов е, загальну інформацію, але там не сказано, як збирати, де збирати, коли збирати. І тому <clears throat> вирішив поїхати все ж таки вивчати цю справу сам. В загальному маю е, поняття, знаю, як виглядає. Думаю, що збирати можна круглорічно, тому що це трутовик, це наріст, який росте на березі і двадцять років може рости. Тому, е, дещо вивчивши це, це питання, вирішив назбирати чаги, тому що е, по деяких відео побачив, що вона просто е, суперлікувальна і суперпрофілактична е, від багатьох е, недуг. І це гриб, який не, не має абсолютно ніяких токсинів, тобто вважається практично найчистішим трутовиком, який існує. Тому мені дуже цікаво і будемо шукати. Росте на старих березах.
Так що я якраз приїхав в березовий ліс і попробую зараз знайти оцю чагу, назбирати її, посушити і вживати її е, як напій. Там є берези, я йду поки що в розвідку, машину залишив ось там, і ту драбину, і сокирку. Чому взяв драбину? Тому що, як правило, чага росте на висоті, тому що було зручніше її звідти зрізати, взяв драбинку. Ось там у нас є багато старих беріз. Йду погляну, можливо, там вона є. Ще великим плюсом є те, що у моїй місцевості цю чагу не збирає, ну, я на тисячу відсотків впевнений, що ніхто, тому якщо вона є на старих березах, то я думаю, що назбирати її мені не буде абсолютно ніяких проблем. Знайти, до речі, її виявилося не таким і простим завданням, як я собі думав. Беріз багато, але чаги нема. Ось там вдалині бачу ніби щось подібне. Буду мати надію, що це воно. Тому що я думав, що це буде набагато простіше. Але не всі берези мають оцю на собі оцього трутовика. Ось у нас дві берези, і мені здається, що це якраз є ось ця чага. Чага — це ось такий нарост, погляньте. Такий е, типу вугільний. Але ось ця дуже-дуже молода, такі, як правило, не збирають. А ось тут, мені здається, що є чага така досить велика, навіть дуже велика. І не дарма я взяв драбину, тому що дістати її без драбини було б неможливо. Але це точно, точно вона. Так що зараз я йду, візьму драбину і покажу зближче. Я навіть не впевнений, що моя драбина туди дістане, але все ж таки спробуємо її дістати. От такої одної чаги мені буде достатньо сто відсотків. Але все ж таки я ще йду по, погляну, тому що беріз тут є багато, можливо, є е, нижче, тому що ця, навіть зважаючи на те, що я з драбинкою, вона досить висока. Але чага дуже гарна. Ну і відповідно вже легко її розпізнати, тому що повністю стовб, стовбур е, чистенький, а вона така, знаєте, ну, видна, тобто тут її ні з чим не сплутаєш. Ще одна береза, і погляньте, на якій висоті чага. Взагалі, ну, це однозначно, що я туди не долізу, але е, ось на тій висоті практично вже більше як середина дерева, і вона величезна, величезна. Ось такий наріст на березі.
А там вдалині видніють мої улюблені Карпати, точніше улюблена частина Карпат — це є західні горгани, які зараз в снігу. І там ми літом збирали наші білі грибочки. Сьогодні вони як на долоні. Звичайно, на камеру їх не так видно, але ось так погляньте. До них всього-навсього шістдесят кілометрів. І така краса. Взагалі сьогодні погода дуже гарна, легенький морозець. Практично без вітру, сонячно. Красота. Безкрає поле і навкруг ліси, де я збираю гриби. Так, я знайшов <clears throat> щось подібне тут внизі. Єдине, що я не знаю, чи це чага, тому що подібне, але я не впевнений. Ні, це не вона, це просто такий наріст на дереві, тому що вона всередині має бути така е, помаранчева, така жовта. А це у нас просто, просто такий наріст на березі. Ну і вона зверху має така бути вугляна, а це просто виглядає як кора дерева. Йдемо все ж таки по ту на висоті. Ось так виглядає не чага, просто як е, кора дерева, одним словом. І всередині, бачите, це є просто дерево. Сьогодні, до речі, Новий рік. першого січня, година приблизно десята. Якщо би мені хтось сказав, що пару років тому, що я першого січня на Новий рік буду лазити <laughs> по драбині, по березах, шукати чагу, я би просто в це не повірив. Я уявляю, скільки людей зараз просто ще відходять від Нового року. Хтось буде спати до обіду. А Андрій першого січня з драбину <laughs> у лісі лізе на дерево. Якщо би хтось тут був, але я думаю, що тут просто, ну, один, один відсоток з тисячі, що, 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 що сьогодні хтось ще буде у лісі, крім мене. <clears throat> Але якщо я побачив цю картину, <clears throat> він би сказав, що я здурів. Ось така історія новорічна. Я маю сумніви, чи я навіть з драбини дістану її.
Може, дістану. Я точно бачу, що чага навіть з долини, але я маю дуже великі сумніви, що я її зможу на такій висоті зрубати. На, на жаль, я нічого не зможу тут зробити, мені дуже незручно, дуже високо. Так, беріз ще багато, йдемо щось шукати нижче. Драбину лишаю тут, йду без драбини. Беріз повно, повно беріз, а чаги нема. Я, якщо чесно, їхав ще в цей ліс, не думав, що я не зможу її знайти. Я собі уявляв, що на кожній березі воно є. А насправді це не так, тому сумно. Але все ж таки йдемо ще шукати. Не втрачаємо надії. О, щось бачу. Бачу щось здалеку. Ну, йдемо. Здається, я знайшов ту березу, яка мені потрібна, і вона просто має не одну чагу і на різній висоті. Ось там бачу, така дуже гарна. Ну, там, звичайно, вище, але ось тут внизі, мені здається, що це точно чага. Тому що має ось такий вугільний наріст. Тому ось тут, ось тут, ось тут. Оця мені подобається найбільше. Тому йду по драбину і буду надіятися, що це вже, що це вже чага. О, і тут вона є. Тобто повністю береза у цій чазі. Ой, це знову не воно. На те, що я думаю, що то чага, це не чага, це просто нарости на дереві. Тому що вона всередині має така бути, типу, цеглова, цеглова. А це просто, просто дерево, просто основа дерева. Я маю сумніви, що я взагалі знайду її. Тому що, тому що, тому що, тому що я переоцінив свої сили, я думав, що це дуже просто. А я мало того, що не можу її знайти. І думаю, що я ще навіть не, не, не дуже добре розумію, яка вона є на вигляд. Хоча В інтернеті виглядало саме ось так. Як ось це, але це не вона. Це просто дерево. Тут вже тіло дерева, а це, я так розумію, кора. Хоча якраз ось такий колір має мати чага. Навіть ось якщо оце прикрити, то приблизно так вона виглядала у розрізі. Ну, але це, це походу, не вона, це просто кора, чи що я. Не знаю, не знаю. О. Вона мала ідентичний колір на відео, але це кора. Ну давайте ось тут кору. Просто кору. Ну, ні, це кора берези. Має ідентичний колір. Така історія вийшла з новорічною чагою. Я вже, якщо чесно, просто уявляю, як я вже п'ю <laughs> каву з чаги через два тижні, бо її треба сушити, по-моєму, два тижні. Але не так сталося, як гадалося. Не на кожній березі вона є. І навіть те, що на березі є, це не тільки чага, а бувають просто якісь звичайні е, нарости, напевно, якась хвороба, хвороба берези. Тому питання чаги для мене залишається тепер вже відкритим. І де її шукати, це вже питання друге. Але завтра ми їдемо в гори, у зимові гори. Тому е, низовиною, де ми будемо підніматися, є теж берези. Можливо, якраз буде там щось інше, не схоже на це, тому я, звичайно, візьму з собою сокирку, так як ми йдемо на один день. І рюкзаки будуть практично порожні, тільки якась їжа <clears throat> мінімальна. Візьму сокирку і буду пробувати. Мені тепер, знаєте, вже, е, типу, коли ти знаєш про якийсь гриб новий і не бачивши його, не знайшов, це воно вже буде так, знаєте, довго мучити, поки не знайдеш. Тому зараз в мене є вже е, такий, е, не, е, як кажуть, не поставлена галочка по чазі. Дуже хочу її е, знайти, навчитись збирати і е, пити отой. Е, кажуть, що воно, типу, на смак навіть подібне до кави. Каву я не п'ю, але люблю. Тобто п'ю дуже рідко без кофеїну, але ну, дещо той смак мені подобається. І якраз думаю, що ота чага, вона би замінила каву. І плюс до того всього, ну, її цілющі властивості, про які я читав, ну, вони взагалі мені дуже подобаються. Тому ось така справа. Ось така справа. З Новим роком!